Номер сто вісімдесят чотири. До швейної майстерні завезли шістдесят метрів ситцю, двадцять чотири метри сукна, а шовку у к разів менше, ніж ситцю і сукна разом. Скільки метрів шовку завезли? Склади вираз для розв'язання задачі та обчисли його, якщо к дорівнює дванадцять. Отже, у нас завезли ситець шістдесят метрів, сукно двадцять чотири метри, шовк невідомо метрів у к разів менше, ніж ситець і сукно разом. К дорівнює дванадцять. Перша дія. Нам треба першою дією дізнатися, скільки ситця і сукна завезли разом. шістдесят додати двадцять чотири дорівнює вісімдесят чотири, в дужечках метри, пояснення, ситець і сукно. Друга дія. А шовка в к разів менше, значить вісімдесят чотири ділимо на к. К у нас дорівнює дванадцять, отже підставляємо вісімдесят чотири поділити на дванадцять дорівнює. Залишимо і поділимо стовпчик. Дивимось. Перше е, неповне ділене не буде в нас, тому що вісім менше за дванадцять, ми одразу будемо ділити число вісімдесят чотири, значить в частці буде одна цифра. Тепер дивимось, вісімдесят чотири поділити на дванадцять, вісім десятків поділити на один десяток. Це виходить у нас вісім. Цифра вісім пробна цифра, тому пробуємо. дванадцять помножити на вісім буде шістнадцять, уже бачимо, що не підходить. дев'яносто шість не підходить. Значить, візьмемо на одну цифру менше, буде сім, чотирнадцять і один, один на сім, сім і один, вісім. вісімдесят чотири підходить. Підходить цифра сім. Підпишемо її в частку, віднімаємо вісімдесят чотири. Ми все поділили, у нас вийшло сім. Записуємо сім в дужечках метрів. Це у нас шовку. Все, пишемо відповідь. Відповідь.
Скільки метрів шовку завезли? сім метрів шовку завезли. Молодці, задачку вирішили.